Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, ми разом з вами поговоримо про виявлення прослуховування в кабінетах, призначених для роботи головнокомандувача Валерія Залужного та працівників його апарату. Це резонансна новина, яка сколихнула не тільки українські, але й відповідно світові ЗМІ. Я нагадаю, Генштаб Збройних сил України повідомив про те, що 17 грудня під час планової перевірки приміщень в одному з місць дислокації було виявлено елементи обладнання для зняття інформації. Причому, звертаю вашу увагу, товариство, що прослуховуючі пристрої були встановлені в кабінетах, призначених для роботи не тільки головнокомандувача Збройних сил України, але й працівників апарату забезпечення його діяльності. Я нагадаю, наразі весь акцент уваги українських ЗМІ зміщено виключно на виявлення технічних пристроїв для зняття інформації в кабінеті Залужного. Натомість, і на мій погляд, і на моє переконання, варто говорити про те, що йдеться про встановлення технічних пристроїв в низці кабінетів. Причому основний аспект, на мою думку, приділявся все ж таки прослуховуванню саме працівників апарату забезпечення головнокомандувача Збройних сил України. Далі ми розглянемо, чому саме я так вважаю і чому це, на мою думку, досить показовий факт всієї цієї історії. Варто говорити про те, що з метою встановлення обставин вказаної події і її наслідків та осіб до неї причетних було повідомлено Службу безпеки України. І це досить прикметно, що товариство, прослуховуючі пристрої, виявили не відповідно співробітники воєнної контррозвідки, а співробітники Генштабу. Причому досить цікаво є теж той факт, що прослуховуючі пристрої були встановлені на території режимного об'єкту. Тобто знову виникає питання, хто саме зміг потрапити на територію режимного об'єкту і хто міг встановити низку пристроїв для прослуховування. І давайте подивимося з вами на повідомлення Генштабу Збройних сил України з приводу того, що це мав бути новий кабінет головнокомандуючий, який перевірявся перед переїздом. Тобто особа, яка встановлювала технічні засоби для прослуховування, прекрасно розумів характер пересування головнокомандуюча і відповідно те, що цей кабінет і кабінети співробітників, працівників його апарату не використовувалися до цього часу. За інформацією в засобах масової інформації, технічні пристрої для зняття інформації перебували в так званому сплячому режимі, тобто встановлювалися заздалегідь. Особа, яка мала доступ до цих кабінетів, прекрасно розуміла, що ці кабінети певним часом не використовуються і не використовувалися.
Щодо заяв самого Залужного про виявлені апарати прослуховування. Головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний не розцінює виявлення пристрою для прослуховування у своєму кабінеті як тиск та не думає, що в тому кабінеті могли би озвучуватися державні таємниці. Здавалося б, на цьому можна було і поставити крапку в цій історії. Тим більше, що Залужний, відповідаючи на запитання, чи розцінює він виявлення прослуховуючого пристрою в своєму кабінеті як тиск, зауважив: ні, як війну. Слідство доведе, що це може бути. Давайте дочекаємося з вами результатів роботи слідства і отримаємо відповіді, які цікавить не тільки українське товариство, але й відповідно наших західних партнерів. Чому я говорю, що на цьому можна було би і поставити крапку? Бо несподівано з'явилася інформація чи то коментар колишнього заступника міністра оборони України Ганни Маляр, яка прокоментувала прослушку в кабінеті Залужного. Так от, Ганні Маляр заявила наступне, що є факти зливу інформації зі штабів, військова таємниця не раз ставала публічною. Ну, мене зацікавило подібний характер інформації, озвучений Ганною Маляр. І він, на мою думку, більш ніж контроверсійний. Пояснюю чому. Товариство, ви всі прекрасно пам'ятаєте ту шпигунську історію з витоком величезного обсягу розвідінформації у Сполучених Штатах, коли співробітник секретних спецслужб опублікував ці секретні дані у відкритих джерелах. Причому йшлося там про діяльність не тільки спецслужб Сполучених Штатів і оборонного відомства цієї країни, але й відповідно розвідтовариства так званого «П'ятого ока». Тобто розвідтовариства п'яти країн, які є найближчими союзниками Сполучених Штатів Америки. Я нагадаю, товариство, у тих опублікованих файлах йшлося про що завгодно. Питання, пов'язані з військово-технічною співпрацею з Ізраїлем, питання ядерної програми Ірану, питання стосунків з Китайською Народною Республікою, російське питання, але не було інформації, яка би свідчила про витік чутливого характеру інформації з Генштаба Збройних сил України. І це тоді високо оцінили наші західні партнери. Йшлося про те, що українським Генштабом Проведено низку контррозвідувальних заходів, які унеможливили виток цієї секретної інформації. Причому це стало приємною несподіванкою не тільки для наших американських партнерів, але й і неприємною несподіванкою для російських спецслужб. Тобто саме цей факт свідчив про те, що не те, що встановлення прослуховуючого пристрою, але й взагалі витік інформації зі стін Генштабу Збройних сил України щодо планів українського військового командування неможливий. Натомість, товариство, я вам нагадаю, що свого часу була досить цікава інформація щодо витоку чутливого характеру інформації з Офісу президента України. І ми не почули від Служби безпеки України, що ж справді тоді відбулося. Менше з тим, давайте подивимося на подальші коментарі Ганни Маляр. Не знаю, хто і що у главкому хотів почути, бо, в принципі, всі свідомі того, що є ймовірність прослуховування і витоку інформації. Тому це завжди враховується під час спілкування голосом. Але те, що в нас є зливи секретної інформації, скажімо, зі штабів, так. Військова таємниця вже не раз ставала публічною. Ну от, власне, подібні заяви з боку Ганни Маляр мали би стати предметом серйозної уваги з боку Служби безпеки України і військової контррозвідки, про які витоки військової таємниці йде мова. Але варто говорити про те, що, на мою думку, я ще раз підкреслю, російська сторона, а саме її спецслужби, мали досить обмежені можливості щодо встановлення прослуховуючих пристроїв безпосередньо в кабінеті українського головнокомандувача і, відповідно, головне, членів його апарату. І тоді тут виникає питання, що Залужного знов хтось намагається втягнути в політику. Тобто основний обсяг інформації мав, на думку людей, які встановлювали прослуховуючу апаратуру, йти не з кабінету головнокомандуюча, бо він прекрасно дійсно розуміє, що можна розголошувати голосом, а що ні, а відповідно з кабінетів працівників апарату забезпечення його діяльності. Я нагадаю трагічний випадок, власне, з помічником Залужного, який отримав подарунок і підірвався на цьому, так би мовити, вибухонебезпечному подарунку.
Але є і інші досить цікаві співпадіння, а саме заява, навіть не заява, а публікація в «Українській правді» опитування Київського міжнародного інституту соціології КМІС 29 листопада. 9 грудня 2023 року вони начебто проводили це дослідження, але результати його опубліковані 18 грудня. 10 днів рахували, напевно, свою соціологію. Так от, згідно цього дослідження, довіра громадян України до президента Володимира Зеленського знизилася з 84 у грудні 2022 року до 62 у грудні 2023 року, а довіра до ЗСУ, відповідно, головкома Валерія Залужного наразі складає 96 і, відповідно, 88% українських симпатій. Досить показово співпадіння по часу з оприлюдненням результатів соціології. Я нагадаю, буквально напередодні КМІС опублікував ще одну досить цікаву і, на мій погляд, контроверсійну соціологію щодо зростання серед українців розуміння того, що закінчити війну можна за рахунок територіальних поступок російським окупантам. Причому зростання на 10%. Попередні результати показували не більше 10% подібних настроїв серед українців. І що примітно і показово, основний відсоток зростання подібних настроїв, на думку КМІС, чомусь саме серед опитуваних на Західній Україні. Як на мене, два опитування знов-таки б'ють бумерангом, в першу чергу, по замовникам цих соціальних опитувань. Як, власне, і ситуація з виявленими прослуховувачими пристроями в кабінетах Залужного. Хотіли, як завжди, як краще. А виявилося, як виявилося, шановне товариство. А ми з вами разом далі спостерігаємо за цими вельми цікавими подіями. Чекаємо відповіді від Служби безпеки України щодо замовників і, відповідно, виконавців встановлення прослуховуючих пристроїв в кабінеті головнокомандувача Збройних сил України. Ну і, відповідно, довіряємо Збройним силам України, віримо в ЗСУ, тримаємо стрій. Все буде Україна. Ми того варті.